Усім доброго дня. Ми знов в лісі. Дорога є хороша. І по цій дорозі ми хочемо проїхати до тих місць, де ми в прошлий раз збирали білі гриби. Дорога чиста, бачите, накачана, <laughs> наїжджена. Во. Їхали помаленьку, знайшли білого гриба, сестра зрізала, зняла його вже. І я так вийшла, думаю, ще подивлюся. І дивіться, на ось о, маремушка. Ну, це не білий гриб, але маремушка, ми дуже любимо маремушку. Дуже вони смачні. Чистенька. І ось прямо на дорозі вилізла. Зараз, коротше, ми беремо, викручуємо, а місце закриваємо. Якщо гриб просто зрізати ножом, то то, що лишається в землі, починає гнити, гниль проходить в грибницю, і грибниця погибає. І тоді гриб уже ніколи не виросте. Тому отак от потрібно викручувати, а місце, де він ріс, закривати. Зараз ми беремо відра і тут пройдемося, подивимося, можливо, знайдемо ще білого гриба. О, сестра мене зараз буде пчихати від кліщів і комарів.
Да, бо того разу вона спіймала кліща. Я того діло відробилася маленьким переляком.
<laughs> Ой, фу. Фу! <laughs> Ну все, я вже мокра, не надо.
Все, шию, чекай, дай то. О, о, все. Все.
Все. Ніякий комар вже не чіпиться. Сподіваюсь. Так, ідемо по відра і будемо тут зараз ходити, дивитися. Ну і недалеко від машини ось такі маремушки. Ціла галявинка. Бачите? І вон ще одна. Бачите? І там вон ще маремушка. Це в нас що? Теж маремушка. І ось ще одна маремушка.
О, така з поляночки я назбирала маримушок. І зараз покладу їх в наше відеречко. Також в коментарях писалося, що такі гриби, це, як вважається, мухомор їстивний, умовно їстивний. Ну, я вам скажу, що вони дуже-дуже смачні, як куряче філе. У мене мій шурін ніколи таких, дивіться, я ж тільки що там збирала. І я його прогавила. Вон, маремуху. Ніколи теж не їв ці гриби. І перший раз, коли він був у нас в гостях, він їх скуштував. Він був настільки в захваті, що тепер це його улюблені гриби. Вона забере для нього, бо він на роботі, не має як приїхати. І він ще мамі своїй везе, бо вони теж таких грибів ніколи не їли, вона в Київській області живе. І для них це справжній делікатес. Тож, хто раз попробує цих маремух, той буде завжди хотіти їх їсти. Ну, в принципі, як і рядовки. Свати мої все життя прожили <laughs> коло лісу, але рядовок не збирали. Коли сваха побачила, як я збираю з захватом цих рядовків, вона вже собі взяла, спробувала і каже, вони набагато смачніші, ніж опеньки, бо це ми осінню збирали. Тож, раджу збирати маремуха, мухомор, умовно їстивний, но надзвичайно смачний. І він зовсім не токсичний. Ним ви не отравитесь. А це перший грибочок, який я побачила з машини. І він нас притормозив тут. І це сестра їхала за рулем, а я його побачила. Це ми стали тут, вона десь побігла шукати білі гриби по ту сторону, там по ту сторону дороги. А я обстежую цю частину дороги, а потім поїдемо далі. Прошлий раз просто ми не знали цієї місцевості, то дуже ноги збили, втомилися, ну, були щасливі, адреналін такий у нас був.
Відпочили гарно. Гарно назбирали грибів. Не знаю, що у нас вийде цього разу. Ну, сподіваюсь, теж назбираємо. Як кажуть, новачкам везе, а ми в цій місцевості новачки. І думаю, щось назбираємо. Ну, така гарна, то я вирішила її взяти. Прям дуже багато тут сироїжок, зеленушок. Маримухи вже попереростали. Грибів нема поки що. Їдемо далі. Немає поки що нічого, крім маримушок. Ось така гарненька маримушка сховалася. Це ми накриваємо. Тут у нас що? Ось така маленька. Їдемо. Куди ми їдемо? Мама, сестра. Камікадзе. Капець.
Добре, що защита внизу стоїть. А то всі провода пообдирали.
Ну, ми ще заїдемо, так виїхати кудись.
Чекай, я вже трошки блуднула. Це ми вже розвертаємося, чи це ми ще до гори їдемо?
Ні, хрен його знає. Їдемо. Головне, що їдемо. Куди ми їдемо? Ну, десь виїдемо. Блін, сироїжки огроменні такі тут ростуть. Люди, видно, не ходять. Вона доверху піднімається.
Ну, значить, поїдемо ще доверху. То ти тако збоку знімай, на що ти грязне вікно знімаєш.
Я знімаю, воно не грязне, там не видно. Я знімаю дорогу. Тут три дороги.
О, просвіт.
О, нам треба туди.
Може, там? Ти думаєш?
Подивитися, що там.
Ми зараз ще кудись вийдемо. <laughs> Вообще.
Ось тут мають бути гриби білі.
Думаєш? Зараз будемо дивитись.
Так, бачу маремухи.
Та ні, їдемо, нам білі треба.
Хочеш далі? Ну, йдемо далі.
Там за дві маремухи ставати. Взагалі-то ми на такому дорозі і білого знайшли. А ну що тут? А, ні, то листочок. На дорозі ж ми прошлий раз знайшли кучу грибів. Ну, коротше, якось так. Підбивають ці білі гриби на гріхи.
<laughs> Зараз лісник як вилізе з тим з солью, <laughs> з дробовиком.
То ми ж не охотимось на животних. Ми на...
Ну так машиною ж не можна по лісі їздити.
Да?
Ну, звісно. Ну, окрім цих, що вирубають. Ну.
Так, я зі своєї сторони знайшла маремуху, а там сестра каже, дуже класні на другій половині маремухи. Ну, маремухи не збираємо. Ну, сподіваюсь, білих ми все одно теж не збираємо. Так, тут більше нічого нема. Щас так розвертаюся, білий гриб. Тут я трошки щось вже знайшла. Дивіться, який. Але він і крепко сидить там. Там добра ножка. О, шляпку відламала. О! Все. Це ми накриваємо обов'язково. Ось такого грибочка знайшла. Тепер треба знайти другого. Десь должен бути другий. Бо вони зазвичай парами ростуть. А ось знайшла, то їх, походу, три. А ні, це маремуха. Ось один грибочок. І он де його братик.
Зараз будемо рвати. Дивимося. Це ми закриваємо. Це ми забираємо. І ось другий маленький. О, а там їх два. Дивіться. <laughs> Який цікавий. Оце і легко сидить. Дивіться. Красота. Прям такі, про які я мріяла. Маленька шляпка і груба ножка. Я їх 100 років таких не знаходила. Клас. А ось знову полянка з маримушок. І вон там ще одна під листям ховається. І там он ще є. Будемо зараз збирати їх. Ось такі маремушки. О, і тут ще є. І тут. Я, напевно, не буду брати, вона вже тріснута. Ай, розмножиться, на розмноження вийшов. Отакі. Тато вже здорова, лишу. На розмноження не буду зривати. Натрапляю на ось такого красення. О, красавець. І так дивлюся, так поглядом мене потягнуло. І ондечки інший. І тут люди ходили, але не побачили їх. То мої гриби.
Ось такий красунчик. О, ось такі два гарненьких білих грибочки. Білі гриби починають вилазити в цей час. Та вже хотіли йти додому, ну, їхати, а он ще знайшла біленького. Вони вискакують так, хоч люди тут бігають, але вони є тут. Ось такий. Не всі визбирали наші гриби. Є наші. Переїхали ми в друге місце, бо там, ну, народу дуже багато було. І виїхали теж на якусь дорогу. Вон машина. Бачите, там біла, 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 вон видно. І ходимо, дивимося, що тут може бути. І в нас тут, що в нас є? Ось такий жовтячок. Ох, навіть їх тут два. І ось ще один. Три. О, сюди люди не ходили. <laughs> Клас. І я там ще одного бачила. Щось таке цікаве. Зараз подивимось. Вон там щось таке гарненьке. Маримуха чи жовтяк? Маримуха. А я так сподівалася, що взагалі білий. Ну, ось така маремушка. Здорова. Ой, там ще сюрприз. Сьогодні що, тут всі по два ростуть? Кладемо в кошик. Ну, я така дивлюся на сироїжки. Їх багато в лісі. І так іду, іду і натрапляю на ось цього красеня. Ну, він же не просто красень, він супер красень, дивіться.
Тут людей не було, бо всі гриби стоять. Ой, дивіться, який красотун. Ботьоночок. Справжній гриб білий. І чистенький. Бачите? Гарненький і чистенький. Ставимо до кошика. Ти дивлюся, ходжу, ходжу, дивлюся, дивлюся, думаю, що це таке? Я, чесно, трошки в ступорі. Дивіться. Це що, воно мутірує? Ну де тут нема таких дерев. Зараз сестру покличу, хай подивиться. <laughs> Цікаво. Зараз будемо пробувати викопати <laughs> цю диковинку. <laughs> Ну, красиво, ну як його лишити в лісі? Треба викапувати. Зараз ножиком буду чик-чик-чик-чик-чик-чик. Сподіваюся, викопаю. А воно доволі легко вирвалось. <laughs> Красота в лісі знайшла. Капець, ну красиво. Все, складаю. Зараз підійдемо до машини. Я його в воду поставлю, там у нас вода є, з собою взяли. І щоб не пов'яло, і посажу вдома. Клас. О, як сестра придумала. Все, красота, спокійно доїде додому, не пов'яне. Ну, чуть-чуть, може, прив'яне, ну.
Прив'яне, бо жарко. Ну, багажник ставить ні, мабуть, поставимо машину так на пол.
Машину там мені туди, на переднє.
О, все, відро поставимо.
І буде в мене граб вар'єгатний.
Ну, головне, щоб не було як з тими помідорами, щоб вони підросли і стали обичними.
<laughs> Та я просто дивлюся, що воно росте. Ах, комарі тут кусають, вже не діє той спрей твій.
Ага, зараз побризкаємося знову. Все, ставимо.
Красивий, все. Трошки підзаблудилися. Не можемо приділитися з дорогою. Машину загубили. Шукаємо машину і збираємо білі гриби. Вже по дорозі йдемо, ну десь воно ніби тут должно бути. Десь знайдемо. Ось білий гриб. Тримайте за нас кулачки, щоб ми знайшли машину. Ох. <laughs> Зараз будемо ще машину шукати. Білі знайшли. <laughs> Тепер знайти треба машину. Сестра вже переживає теж, вже пора додому їхати <laughs> машини. Ну, є машина, все. Я то зорієнтувалася, вона каже, я не пам'ятаю цієї місцевості. А я зорієнтувалася. І вон там вона біленька стоїть. Так що можна повернутися назад, вже далеко не відходити від дороги, бо зараз саме поперли грибочки. Людей немає, в лісі тиша, і грибочки починають вискакувати. <laughs> Слава Богу, що машина на місці. Ой. Підписуйтесь на наш канал. У нас постійно, як ми в ліс з сестрою йдемо, у нас якісь приколи трапляються. Постійно. Не те, що там просто ходиш, збираєш гриби, а щось кудись ми вічно вляпаємося, щось ми знайдемо, щось таке прикольне зустрінемо. На наших каналах вам не буде скучно. У сестри канал називається «Мій домашній канал». От, можете зайти до неї, подивитися її версію нашого збирання грибів. І підписуйтесь на мій канал. Видно, вже починають лізти. Вже пора. Після 6, я знаю, вони починають рости. Ось що я вже побачила. І я зараз ще грибів назбираємо, бо це ми зібралися додому. Ми завжди, як додому збираємося, ми починаємо збирати <laughs> гриби. Головне, що машину знайшли, а то вже можна і полазити трохи ще. Хоч уже сьомий час, ну ось такого грибочка я знайшла, сестра 6 знайшла, поки я машину шукала. І починає темніти в лісі.
І не хочеться лишати, але ми від дороги вже не відходимо, щоб не потеряти знов машину. Так, і ось біленький вискочив. Ось. Такий гарненький, біленький. 7:30 вечора. Всі вже дзвонять, коли ви йдете додому. А ми ніяк не можемо з лісу вийти. Там ще сестра знайшла. Отак уже ходили, вже додому збиралися. Я знайшла он тут. Ой, я знайшла.
Побачила. Я ж поки не збираю. Вон вона. Почекай, я ж біжу показати, вона вже бігом.
Я покладу таку.
Дивись. Вона вже справилась, я її лишила.
Так, забирай. Так. А, два великих, три, чотири. Нічого собі. Дивіться.
Ось це воно.
То ж кажу, чотири. Я думала, ти відкрила.
А я той не бачила.
Вон, дивіться, аж два.
А там коло тих, все я пробігла бігом до те, що там я знайшла.
І он ще.
І ще ось що знайшла.
І ще он. Коротше, знову галявинка. Ну, з жовтяками, не білі, але жовтяки ми навіть і не сподівалися. От як йти додому? Там зараз приїдемо, бо крик буде. Все ж клубніку опять крутити. Давай зрізай, я вам піду ще маримуху вирву. Це да. Улов. Ось маримушка. А тут на дорозі я знайшла білі гриби. Дивіться. Ну, я не буду рвати, зараз покличу сестру, хай вона собі <laughs> засніме. Красота на дорозі. А ось ще один білий з рожевим. Ну, бачите, рожевий.
Ну, де ж вони діваються, вони ж не ростуть.
Наверно, пропадають. 8 часов нас нагнав дощ додому. Чуєте?
Йдемо додому, їдемо верніше.